Друзі, всім вітання! Сьогодні представляю вам мої кошики пасхальні. Кошечок на 4 літри. З таким цікавим дизайном. Плетена ручка. Колір лаванда мармуровий і це добротанг, і аура перламутр білий. Ось таке дно. Так він виглядає всередині. Ручка дуже надійна, вона зручна, вона не проламується. Такий красунчик. Такий красунчик готовий до продажу. Кому цікаво, пишіть в особисті, будь ласка. Колір може бути будь-який.